Марія Федорівна проживає одна, а тому кожен візит волонтерів для неї – свято. Ветеран волонтерського руху Валентина Остапчук допомагає одинокій жінці чим може. Їм завжди є про що поговорити, адже обоє на пенсії, за плечима чималий стаж педагогічної роботи.
Завжди запитає, може, вам щось треба. Хвора я, біжить по ліки. Допомагає завжди. І така добра душою, і розумна жінка. Така волонтерська праця неоціненна навіть для старших людей.
Сама Валентина Іванівна зізнається, робота волонтера для неї не громадське навантаження, а внутрішня потреба душі.
Без цього не можна обійтися, бо ми живемо не на острові. І кожний день ця потреба якраз допомагає жити. У мене троє дітей, і всі живуть далеко. І, звичайно, коли я зараз ще можу комусь допомогти, то може колись на старості і мені хтось поможе.
Життєва дорога довга і складна. Коли людина молода і здорова, життя здається безхмарним і райдужним. Зовсім по-іншому, коли на схилі літ залишається на самоті. Наодинці доводиться боротися з хворобами. Тут і приходять на допомогу волонтери.
Волонтерська діяльність є формою благодійництва. От сьогодні тут сидять прекрасні, гарні люди, яких, мабуть, Бог в першу чергу найбільше наділив тим великим серцем і дав в тому серці багато доброти, тому що вони вміють і співчувати, і радіти за людину, і принести їй чогось кращого.
Волонтерський рух на Ковельщині має давні і усталені традиції. Про них учасникам круглого столу розповіли завідувач сектору по роботі з молоддю Лідія Хорунжа, представники первинних ветеранських організацій. Голова обласного ветеранського центру Галина Морохова переконана, ковельський досвід буде повчальним і для волонтерів з інших районів області.
Тут дуже стоїть це все на великому рахунку із-за того, що люди дуже милосердні і люди дуже хочуть допомогти один одному. Ви ж знаєте, у нас на Україні це, як правило, допомогти ближньому і бути милосердному.
До волонтерської роботи у Ковельському районі активно залучають і учнівську молодь.
Ветерани-пенсіонери, вони завжди любили читати і слідкували за новинами літератури. Не всі ж можуть сьогодні підійти до бібліотеки, селище велике. І віднайшлися такі люди, котрі самі прочитали книжку, самі подивилися новинку літератури і обов'язково поділяться із колегами.
Кращих активістів волонтерського руху на Ковельщині районна влада відзначила подяками та цінними подарунками.